Це країна про природу, тепле, дуже помірне своє життя. В Європі це буде набагато дорожче, навіть себе почувати таким міні-шейхом в Турецькій Республіці. Їхня діаспора в будь-якій країні, вона дуже сильна. Цей транспорт, він просто незліченний, його можна рахувати, рахувати, рахувати. Це мене настільки здивувало, що я була просто в шоці. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні ми по вашим заявкам робимо другу частину відео десять причин, по яким вам варто переїхати до Туреччини в дві тисячі двадцять п'ятому році. І скажу вам по секрету, останній пункт – це просто ульот. Просто ульот. Я до цього знімала відео про десять причин, по яким не варто переїжджати до Туреччини, і ви мені сказали, що ви хочете і позитивні причини знати. Тому сьогодні я знімаю саме це відео для вас. І знаєте, ви праві, тому що на ситуацію потрібно завжди дивитися з двох сторін, з негативної і з позитивної, щоб зробити оті самі правильні висновки, тому що в кожній ситуації і в кожній країні, і взагалі у всьому можна знайти як позитив, так і негатив. Все залежить від вашого сприйняття ситуації і як ви на це все дивитесь масштабно. Тому таке відео було дуже очікуваним, і мені завжди подобається, коли порівнюють плюси-мінуси, а потім вже на цьому роблять свої особисті висновки. Тому поїхали дивитися, що там у нас по плюсам по Туреччині в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи є вони взагалі. Поїхали! Перший просто неймовірно великий плюс – це клімат і природні умови. Тут дуже багато сонця, тут дуже багато морів, тут завжди, можна сказати, класна погода. Тільки от взимку там може дощити чи сніжити, в залежності від регіону, який ви обираєте. Але загалом Туреччина – це країна про природу. Вам тут завжди буде що подивитися, куди поїхати, де погуляти. Тут є дуже-дуже багато цікавих місць, здорові умови життя, гарний відпочинок, особливо десь біля узбережжя, якщо ви будете. З цього випливає те, що тут дуже багато смачних фруктів, овочів, риби, спецій, оливок, оливкової олії. Тобто тут ви зможете жити таке тепле, дуже помірне своє життя і плюс ще гарні їсти фрукти і овочі. Відносно невисока вартість життя, але це при умові того, що ви живете в невеличкому місті або селі. Тобто, якщо ви будете жити в невеличкому місті або селі десь в Європі, це буде набагато дорожче, ніж в Туреччині. Але Якщо, звісно, ми будемо брати з вами великі якісь міста, то вже ціни будуть плюс-мінус європейські. Тому, якщо ви не любите мегаполіси, а любите щось таке затишне, щоб було небагато людей, то ця країна точно має бути у вашому списку. І тут, знаєте, тут навіть оренда дуже відрізняється від великих міст. Фрукти, овочі, взагалі продукти дуже по цінам відрізняються від великих міст. І якщо це саме ваш вайб, ви любите таке усамітнення, то я раджу вам приїхати до Туреччини. Ну і звісно, що вам дуже допоможе те, якщо ви, наприклад, заробляєте у валюті і будете проживати ще тут в Туреччині, тому що ліра падає з кожним днем все більше і більше, долар і євро зростає. І якщо у вас заробіток є у валюті, то вам в невеличкому містечку плюс заробіток в валюті буде дуже класно жити, ви будете навіть себе почувати таким міні-шейхом в Турецькій Республіці. Третій пунктом я би відзначила гостинність і дуже приємні теплі люди тут проживають. Тому що турки, вони завжди ті люди, хто будуть намагатися вам якось допомогти, навіть якщо у вас не буде знання мови. Ви при переїзді можете часто бачити, що сусіди пригощають один одного якимись смаколиками, чаєм, запрошують на якісь сніданки, обіди, вечері, чи випити просто чашечку кави. Турки насправді от в такому сімейному, побутовому якомусь стилі життя вони дуже привітні, і завжди раджу з такими людьми дружити, тому що вони можуть вам дуже-дуже допомагати. Наприклад, у нас сусід, який живе на поверх нижче за нас, він часто дивиться за моєю манюнечкою, за Алісою, коли ми кудись їдемо, він завжди до неї приходить, там їй сипить корм, гладить її, міняє водичку. Тобто не хочеться, знаєте, постійно тваринку кудись брати з собою, особливо якщо ви там їдете на тиждень, щоб у неї не було стресу. Тому, як правило, ми ставимо просто камеру, де є її їжа, щоб за нею спостерігати постійно. І сусід приходить, дивиться за нею, <laughs> чухає її жопку, і вона кайфує. Тобто такі якісь зв'язки, вони тут дуже ціняться, і я вам раджу їх заводити, якщо є така нагода. Звісно, що не всі такі сусіди, але більшість тут саме такі. Звісно, турки ще, знаєте, дуже люблять, коли вивчають їхню мову. Якщо вони будуть бачити, що ви хоча б на якійсь ломаній турецькій з ними спілкуєтесь, або вони розуміють, що ви класно розбираєтесь в їхній культурі, це завжди дуже-дуже великий плюс для них, тому що вони дуже пишаються своїм народом, своєю країною. І коли вони розуміють, що ще іноземці щось знають гарне про їхню країну, вони тоді вам будуть ну просто дуже вдячні, вони завжди прийдуть на допомогу і завжди будуть просто на вашій стороні. Тому, виходячи з цього пункту, хочу підмітити те, що в принципі з турками дуже-дуже легко якби знаходити якісь спільні теми і заводити знайомства. І в них це якби є. Вони постійно з кимось заговорюють, якийсь small talk, вони обмінюються візитними картками, кажуть, ось, наприклад, я працюю в цьому секторі, якщо тобі потрібна допомога, дзвони. І вони дзвонять. І це, знаєте, це постійний такий контакт людей. І це, мені здається, класно, тому що турки реально, от їхня діаспора в будь-якій країні, вона дуже сильна. Вони якось, знаєте, такі вони як одне єдине ціле. Що, на жаль, я не можу сказати про нашу українську діаспору, тому що, ну, наші українці такі неоднозначні, скажімо так, є і нормальні, але більшість хизуються незрозуміло чим, незрозуміло для чого, коли ти просто хочеш собі знайти знайомство. До речі, підскажіть, а ви задумувалися взагалі кудись переїжджати? Можливо, ви нещодавно переїхали або переїхали у зв'язку з війною в Україні. Де ви зараз проживаєте? Чи плануєте ви повертатися в Україну, якщо ви виїхали з України? Бо у нас з чоловіком теж, я казала дуже багато разів, є в планах переїзд, але ми ще маємо зачекати, у нас є деякі обставини, по яким ми не можемо в даний момент виїхати з країни, тому ми чекаємо, і мені, знаєте, зараз оця тема переїздів, як все правильно спланувати і тому подібне, дуже-дуже цікаво. Я сама для себе все, знаєте, по поличкам розкладаю, <laughs> щось продаю, щось віддаю, бо розумію, що це отак от за один день все не робиться. Тому мені дуже цікаво почитати якісь ваші історії, як у вас був переїзд, наскільки це було стресово, як ви робили документи і все таке. Тому обов'язково пишіть свої історії в коментах. Мені навіть для особистого досвіду це дуже потрібно. Туреччина надає можливість віддаленої роботи. Туреччина досі країна, котра дуже популярна серед фрілансерів, серед айтішників, серед викладачів якихось іноземних мов, хто може викладати онлайн. І зараз навіть я знаю, що для айтішників, програмістів взагалі роблять, чи точніше зробили вже візу. Хто знає, підпишіться, мені здається, вона вже є. Вони хочуть це все зробити якби офіційна гілка нова виду на проживання чи посвідки на проживання саме для програмістів і айтішників, щоб їх заманювати до Туреччини. Тобто, якщо ви працюєте онлайн, то і любите такий жаркий клімат, хочете жити біля моря, Туреччина це може бути одним із гарних варіантів, тому що якщо ви постійно в онлайні працюєте, ви ж розумієте, ви можете працювати з будь-якої точки світу, але, наприклад, якщо взяти ту ж Америку, то там проживання буде набагато дорожче, ніж в Туреччині. І, ну, тобто, Туреччина тут буде вам відігравати в плюс.
Розвинена інфраструктура в туристичних місцях. Дуже багато де є декілька видів транспорту. Наприклад, в тому ж Стамбулі це автобуси, маршрутки, метро, Мармарай, метробус, потім трамвай, що ще є, фунікульор. Тобто цей транспорт, він просто незліченний, його можна рахувати, рахувати, рахувати. І взагалі транспортна оця розв'язка в тому ж Стамбулі, вона дуже-дуже крута, і ви можете дібратися до будь-якої точки дуже спокійно оцим громадським транспортом. Плюс навіть в таких невеликих містах типу Аланії, Мармаріс, де ви можете жити біля моря, там є дуже багато класних культурних якихось заходів постійно, концерти, дитячі садочки, школи, лікарні. І, до речі, в цих регіонах дуже багато людей знають англійську мову, тому що це туристичні регіони, звісно ж, і вам може бути там простіше, ніж, наприклад, в тому ж Стамбулі і чи Ізмірі. Плюс деякі міста говорять сусідською мовою. Ви розумієте, про що я? Типу Аланії, там навіть є такі райони діаспори, де ви можете спілкуватися навіть в магазинах цією мовою, вас зрозуміють. Тому, якщо у вас є якась отака, знаєте, хочучка <laughs> пожити біля моря, не хочете вчити якусь нову мову, то оці міста можуть бути для вас дуже-дуже якби вигідними, да, для проживання. Ну, наступним пунктом я би відзначила вивчення нової мови і культури. Якщо ви все ж таки захочете тут проживати, то ви будете вивчати нову мову, культуру. А це зробити в країні, де саме говорять цією мовою, набагато легше, як ви розумієте, тому що якщо ви в соціумі себе просто оточуєте мовою повністю, ви, скоріше за все, на ній почнете розмовляти швидше, ніж це ви будете робити за кордоном. Турецька мова, вона сама по собі і турецька граматика дуже логічна, дуже структурована, тобто вам потрібно вивчити просто структуру, ось цю побудову якогось речення, да, чи часу, і просто в нього потім вставляти слова, а це вже зробити простіше, тому що головне вивчити ось ці структури. Якщо ви вивчите ці структури, то ви заговорите дуже-дуже швидко, бо турецька мова, як на мене, вона не складна, вона дуже легка і, в принципі, за шість десь місяців можна вже так легесенько говорити турецькою і, в принципі, непогано себе відчувати в цьому турецькому соціумі. Ну і кого, звісно, цікавить, є дуже швидкий шлях до громадянства. Це через шлюб, через три роки, тобто ви з громадянином чи громадянкою Туреччини в шлюбі, ви можете через три роки подаватися на громадянство турецьке, і очікується воно десь рік, півтора року, кому як повезе.
Якщо ви це робите через інвестиції, то це може бути швидше. Наприклад, там теж є декілька варіантів через інвестиції. Вам обов'язково потрібно мінімальний поріг купівельної ціни квартири переступити. Якщо ви його переступаєте, то у вас буде громадянство, ви можете подаватися через п'ять років. А є ще варіант, що ви купуєте на більш високу суму нерухомість, і вам громадянство дають буквально там одразу через два-три дні. Тобто, в залежності від ваших можливостей, в залежності від ваших пріоритетів, ви теж можете тут отримати громадянство, тому що я знаю, що багатьом ця тема теж цікава. І Туреччина, як на мене, зараз одна з найлегших країн, де можна це зробити. Якісна медицина саме у приватному секторі. Підкреслюю, це тільки у приватному секторі. Чому так відбувається? Тут насправді всі приватні якісь лікарні, вони дуже на високому рівні, прямо дуже на високому рівні, і турецький медицинський туризм дуже славиться, тому що він дешевший, ніж в Європі, і досі багато людей з Європи, з тієї ж Америки приїжджають робити тут якусь пластику, пересадку волосся, зуби, просто проходять чекап, навіть такі є опції. І якщо ви собі робите гарне страхування на приватні якісь лікарні, то вам тут дуже сподобається. Тут приватні лікарні, які, знаєте, як п'ятизіркові готелі з окремими ванними кімнатами, навіть є з джакузі. Ну, тобто, і бувають такі лікарні, що ви заходите, а там музикант грає на роялі, і це типу ок, це не якась там супер-супер-супер особлива лікарня, це типу нормальна приватна лікарня може бути. І тут насправді дуже ціниться цей сектор медицини досі. Я знаю, дуже багато лікарів приїздять сюди на різні конференції і навчаються чомусь у турецьких лікарів, саме, знову ж таки, не в державній якійсь клініки, а в приватній. Тому тут на дуже високому рівні це все, і не варто, знаєте, дуже переживати, тому що, приїхавши до тієї ж Європи чи Америки, ви розумієте, наскільки це довго потрібно чекати, да, на прийом у лікаря. Можливо, навіть через декілька місяців ви попадете. Тут такого немає. В принципі, в приватному секторі дуже швидко вам дадуть і рандеву, і вилічать, і якщо потрібно, і зроблять операцію. Не дай Бог, звісно. І один із останніх пунктів: Туреччина – це дуже крута країна, щоб почати все з нуля. По-перше, на вас не будуть дивитися дуже дивно, якщо у вас якась своя дивна думка для людей. Туреччина завжди відкрита для нових людей. З другої сторони, чи зможете ви проживати в цьому соціуму серед цих людей, серед цих традицій? Так, це теж таке запитання з зірочкою.
Але в принципі Туреччина підтримує нових громадян, хто сюди приїжджає, чи просто не громадян, а людей, туристів. І це дійсно дуже приваблює, тому що тут, ну, можна сказати, якщо вивчити всі аспекти, то ви можете непогано влаштуватися, при тому при всьому, що якщо у вас є якийсь бекграунд в плані якоїсь грошової подушки, чи ви працюєте онлайн, тому що тут, звісно, знайти роботу буде тяжко іноземцю, тому що тут не завжди турки знаходять собі класну роботу. Ну і останнім пунктом, який я нарила, мене нещодавно настільки він здивував, що я від, навіть перепитала у чоловіка, бо він дуже класно шарить в економіці, і я була в шоці. Я дізналася про те, що в Туреччині нема зовнішніх боргів перед іншими країнами. Їх взагалі немає, ви розумієте? Тобто є якісь внутрішні проблеми, не вистачає долара в країні, не вистачає золотих запасів в країні, шалена інфляція, тобто дуже-дуже-дуже-дуже великі проблеми в економіці, і економіка падає в Туреччині, але у неї немає жодної ліри боргу перед іншими країнами. Тобто, якщо навіть взяти нашу Україну, то, на жаль, із-за війни і багатьох інших факторів у нас є як зовнішні борги, так і внутрішньоекономічні проблеми. А в Туреччині це тільки внутрішньоекономічні проблеми. І знаєте, я навіть замислилась, а які взагалі от країни не мають зовнішніх боргів. І я зрозуміла, що це по факту не так то й багато країн, я вам хочу сказати. Тому що та ж Європа, вона теж в боргах постійних якихось, а от в Туреччині нема. Це мене настільки здивувало, що я була просто в шоці. Я буквально ось-ось на днях про це дізналася, і я кажу своєму чоловіку, як це взагалі можливо при всіх економічних проблемах в Туреччині, які на даний момент ну настільки великі, що за історією ця республіка не бачила таких економічних проблем, і при тому при всьому вони тільки внутрішні, а не зовнішні. Я була просто в шоці. Які ви ще бачите плюси в переїзді до Туреччини в цьому році? Діліться обов'язково в коментарях, чи напишіть, куди б ви радили поїхати жити. Можливо, у вас є якийсь вже свій досвід, можливо, ви проживаєте в якійсь країні і вам там дуже подобається все. Напишіть плюси цієї країни, і з вами ми вже зустрінемось зовсім зовсім скоро. Цамки-цамки, пакусики!